Коли справа доходить до красивого листя, небагато багаторічних рослин можуть конкурувати з каладіумами. Ці яскраві, ефектні тропічні рослини з чудовими листками у формі серця привертають увагу в тінистому саду. З них також виходять чудові кімнатні рослини. Деякі сорти каладіуму стійкі до повного сонця. Зазвичай вони віддають перевагу фільтрованому світлу або ранковому сонцю та полуденній тіні. Вони дуже добре виглядають разом з імбиром та іншими тропічними рослинами нижнього ярусу. У контейнері змішайте їх із колеусом або імпатієнсом, щоб отримати різноманітні яскраві квіти. Ці члени сімейства ароїдних представлені в багатьох привабливих колірних комбінаціях і візерунках. Я можу витрачати години на вибір цибулин і все одно переживати, що я не охопив усе. Кожен з них здається красивішим за попередній. Подивіться на двадцять п'ять популярних сортів каладіуму для вашого тіньового саду. Сяйво. Загальна назва. Сяйво. Ботанічна назва. Caladium X Garden Heart to Heart, Radiance. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. п'ятнадцять-двадцять дюймів. Зони зимостійкості. десять одинадцять. Серія Heart to Heart – це чудова група гібридних сортів каладіуму з винятковою листям. Кольори яскраві, а візерунки неповторно красиві. Найкраще вони ростуть у захищених відкритих місцях. У приміщенні забезпечте цьому типу сонячне вікно. Radiance – сорт від малого до середнього розміру. Листя має червоні жилки з фіолетовими вкрапленнями в центрі. Зелені краї та білий перехід змішуються, а зелений колір перетікає в тонкі прожилки. Бутон троянди. Загальна назва. Бутон троянди. Ботанічна назва. Каладіум, Роузбад. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота. Від дванадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Зони зимостійкості. вісім одинадцять. Роузбад міг би бути справжньою дивою, але, як і всі сорти каладіуму, він напрочуд невибагливий. У них дуже мало проблем із шкідниками чи хворобами, і вони потребують простого догляду. Забезпечте їх рясним, добре дренованим ґрунтом і злегка вологим, вони зроблять решту. Цей сорт має шикарні малинові жилки, які поступово переходять у яскраво-рожеві. Між жилками і краями це листя келлі зеленого кольору. Якщо ви хочете яскравого кольору, обов'язково спробуйте бутон троянди.
Міс Мафет. Загальна назва. Міс Мафет. Ботанічна назва. Каладіум Міс Мафет. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота дванадцять дюймів. Зони зимостійкості дев'ять до дванадцяти. Ця міс така ж мила, як і її ім'я. Міс Мафет – це вишуканий сорт із яскравим жовто-зеленим листям. Вкраплення фіолетових веснянок покривають листя і злегка лягають на жилки. Це одне з найяскравіших поєднань кольорів, яке я бачив, і воно прикрашає темні місця. Міс Мафет – карликовий сорт каладіуму. Його максимальна висота становить близько дванадцяти дюймів. Це робить його чудовою кімнатною рослиною, оскільки він не скоро переросте контейнер. На відкритому повітрі слідкуйте за пошкодженням від слимаків і равликів. В іншому випадку вона навряд чи приверне увагу комах. Захід сонця в пустелі. Загальна назва. Захід сонця в пустелі. Ботанічна назва. Caladium X Garden, Desert Sunset. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота дванадцять-вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості десять-одинадцять. Нічого страшного, якщо ви подвійно переглядали захід сонця в пустелі. Це просто захоплює дух, чи не так? Б'юся об заклад, у вас є ідеальне місце для цих великих, гофрованих, рожевих листків з малиновими жилками. Справжнє рожеве листя важко знайти. Якщо вам попадеться саджанець Desert Sunset, це знахідка. Цей сорт зустрічається рідко, і легко зрозуміти чому. Не менш чудово виглядає поряд з папоротю та імбиром у тінистому саду. Керолайн Вортон. Загальна назва. Керолайн Вортон. Ботанічна назва. Каладіум хасадовий, Керолайн Уортон. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота вісім-вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості дев'ять до дванадцяти. Є тут шанувальники Лілі Пуліцер. Якщо вам подобається весела пляжна елегантність, Керолайн Вортон із задоволенням прийме запрошення. Вважається особливо декоративним сортом, він викликає розмову. Посадіть цей сорт біля вашої зони відпочинку на відкритому повітрі, щоб отримати яскравий колір у теплу пору року. Керолайн Уортон має яскраво-зелене листя кольору жуйки. Вкраплення кожного кольору переливаються в наступний, з темно-фіолетовими середніми жилками, які утворюють спалах зірки в центрі серця. Біле Різдво.
Загальна назва. Біле Різдво. Ботанічна назва. Каладіум біколор біле Різдво. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота. Від дванадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Зони зимостійкості. дев'ять до дванадцяти. Я мрію про гарний зелено-білий сорт для свого кухонного вікна. Christmas White має вигляд темно-зеленого листя зі здоровим шаром білого порошкоподібного снігу на вершині. Насправді листя досить білі із зеленими прожилками та краями, але здається, що все навпаки. Це чудовий сорт, який додає яскравості тінистим ділянкам у дворі. Кохана Флориди. Загальна назва. Кохана Флориди. Ботанічна назва. Каладіум двоколірний Флорида Суітхарт. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота. дванадцять-вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості. десять-дванадцять. Ця милашка – компактний сорт каладіуму з характером повнорозмірної рослини. Флорида Суітхарт добре поєднується з іншими тропічними листяними рослинами. Його дуже барвисте, скуйовджене листя має напівпрозору блідорожеву текстуру між фіолетовими середніми жилками. Завдяки зеленій облямівці ці листочки нагадують мені шматочок кавуна. Флорида Суітхарт – енергійний і міцний сорт. Вам не доведеться приділяти цьому багато уваги, хоча ви можете цього захотіти. Виберіть місце в півтіні з ранковим сонцем, щоб оцінити якість тканини, завдяки якій ці рослини світяться. Флоридський кардинал. Загальна назва. Флоридський кардинал. Ботанічна назва. Каладіум, Флорида Кардинал. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота. дванадцять-вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості. З дев'яти до десяти. Флорида Кардинал справді підкреслює серцеподібну форму листя. З яскраво-червоним серцем у центрі та чіткими зеленими краями це просто чудово. Це середньорослий сорт, який добре заповнює простір у ґрунті чи контейнерах. Хоча ці багаторічники віддають перевагу затіненим місцям на відкритому повітрі, вони віддають перевагу яскравому непрямому освітленню в приміщенні. Помістіть їх біля вікон, і вони процвітатимуть. Сіфоабепек.
Загальна назва. Сіфоабепихк. Ботанічна назва. Каладіум хасадовий, Сіфоум пихк. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості дев'ять одинадцять. Сіфоабепихк – ідеальний пастельний колір і добре підходить для сонячних місць. Листя настільки блідозелене, що майже біле, виправдовуючи свою назву. Скрізь плями кольору жуйкової гумки, деякі більш зосереджені до центру вен. Іноді також з'являються темно-зелені вкраплення. Цей гібрид Флоридського університету середнього розміру з великим листям. Відомо, що він більш стійкий до сонця, ніж інші, тому має чудову універсальність. Армія. Загальна назва. Армія. Ботанічна назва. Каладіум, армія. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота від дванадцяти до тридцяти шести дюймів. Зони зимостійкості дев'ять до дванадцяти. Ви любите камуфляжний принт? Армія принесе дику природу у ваш дім і сад завдяки своїм яскравим камуфляжним мотивам. Цей більший сорт вражає красою та має чудову індивідуальність. Армія виглядає так, ніби вона рідкісна, але її напрочуд легко знайти в інтернеті. Легко розмножувати, вам сподобається, як армія заповнює великий контейнер або тіньову грядку. Літній бриз. Загальна назва. Літній бриз. Ботанічна назва. Каладіум, сама бриз. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота від дванадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Зони зимостійкості десять одинадцять. Сама бриз – це ковток свіжого повітря. Біле листя має рожеві центральні жилки, які переходять у зелені краї та тонкі жилки. Листя щиткоподібне, вузьке у верхівки і ширше в основній частині. Цей уродженець Південної Америки – чудовий спосіб освітлити темні ділянки у вашому дворі. Ви можете вирощувати ці багаторічні рослини як однорічники в більш прохолодному кліматі або викопувати цибулини і зберігати їх на зиму. Hello Beauty. Загальна назва. Hello Beauty. Ботанічна назва. Келейдіум притемисам, Hello Beauty. Вимоги до сонця. Півтінь. Висота від двадцяти чотирьох до сорока восьми дюймів. Зони зимостійкості дев'ять одинадцять.
Спочатку класифікований як алоказія, Hello Beauty є каладіумом і до того ж гарним. Його довгі, тонкі стебла та щиткоподібні листя роблять його елегантним зразком. Кольори представлені у відтінках світлого та темно-зеленого. Цей барвистий різновид листя є чудовою кімнатною рослиною. Він повільніше росте і не заповнює простір, як більшість видів, але має спокійну елегантність. Він може стати досить великим, до чотирьох футів заввишки. Червоний спалах. Загальна назва. Червоний спалах. Ботанічна назва. Каладіум Red Flash. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота. Від двадцяти чотирьох до тридцяти шести дюймів. Зони зимостійкості. дев'ять до дванадцяти. Red Flash великий, яскравий і сміливий, з одним із найбільших листків у моєму списку. Вони не тільки великі, але й особливо ефектні та барвисті. Яскраво-червона зірка розташована в центрі з темно-зеленим оточенням. Маленькі білі плями додають ще більше індивідуальності. Цей різновид особливо яскравий і безсумнівно приверне увагу. Він толерантний до повного сонця, що робить його універсальним на відкритому повітрі. Його великі розміри роблять цей сорт дуже бажаним. Жаба в блендері. Загальна назва. Жаба в блендері. Ботанічна назва. Каладіум жаба в блендері. Вимоги до сонця. Півтінь. Висота. вісімнадцять-тридцять дюймів. Зони зимостійкості. дев'ять до дванадцяти. Одна тільки назва не дозволяє виключити мій улюблений сорт зі списку. Жаба в блендері – яскравий шедевр із чудовою дурною назвою. Листя майже неонове з вкрапленнями кількох темніших відтінків. Жаба в блендері має привабливі, довгі, тонкі стебла. Листя гойдається та гойдається від вітру. Це сорт середнього розміру, який переносить широкий діапазон освітленості. Він толерантний до повного сонця. Рожева симфонія. I M G S R C, H T T P S W W W крапка epicgardening крапка com W P Content Uploads дві тисячі двадцять чотири нуль вісім.